Крилата ракета «Нептун» стала одним із знакових елементів у військовому протистоянні України та Росії. Світ дізнався про її існування після успішного знищення російського крейсера «Москва», що стало важливою подією в сучасній військовій історії. Існує думка, що ракета Р триста шістдесят є вдосконаленим варіантом радянської Х тридцять п'ять, яка в свою чергу могла бути створена під впливом американської Р Джі Ем вісімдесят чотири «Гарпун». Російські експерти стверджували, що «Нептун» є просто копією Х тридцять п'ять. Однак інженери конструкторського бюро «Луч» заперечують це твердження. За словами Олега Коростельова, генерального конструктора ка бе «Луч», зовнішня схожість пояснюється типовими аеродинамічними принципами, але конструктивні рішення, електроніка та механізми наведення суттєво відрізняються. Проєкт створення «Нептуна» було розпочато у дві тисячі десятому році з ініціативи ка бе «Луч». На той момент український флот мав у своєму розпорядженні застарілі радянські системи «Рубеж» та ракети «Терміт», які значно поступалися сучасним аналогам. Проте через політичні обставини та невизначеність у векторі розвитку країни фінансування власних розробок не було пріоритетним. У дві тисячі дванадцятому році держава все ж відкрила дослідно-конструкторські роботи для нового ракетного комплексу, але їх перебіг був ускладнений нестачею ресурсів. У дві тисячі тринадцятому році відбулися перші випробування ракети, які продемонстрували перспективність проєкту. Однак анексія Криму у дві тисячі чотирнадцятому році завдала серйозного удару по військовій інфраструктурі України. Флот втратив ключові бойові одиниці та протикорабельне озброєння, що загострило потребу у власній ракетній системі берегової оборони. Саме тоді «Нептун» набув критичного значення як засіб стримування можливої агресії з моря. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року макет ракети було вперше представлено публіці на виставці «Зброя та безпека дві тисячі п'ятнадцять». Перші льотні випробування відбулися у дві тисячі шістнадцятому році, а непублічні тести проходили вже у дві тисячі сімнадцятому. У січні вісімнадцятого року на полігоні відбулися офіційні пуски «Нептуна», які продемонстрували ефективність ракети. За словами тодішнього секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова, це був прорив для української оборонної промисловості після років занепаду. Ракета продемонструвала здатність уражати морські цілі на відстані сто кілометрів у вісімнадцятому році, а вже до кінця року дальність ураження досягла двісті вісімдесят кілометрів. У дев'ятнадцятому році система отримала оновлення, включаючи нову головку самонаведення, вдосконалені аеродинамічні характеристики та адаптацію до роботи в умовах радіоелектронної боротьби. Береговий комплекс ер ка триста шістдесят ем це «Нептун» включає пускові установки, транспортно-заряджальні машини, командний пункт і систему цілевказання. У кожному дивізіоні передбачено до сімдесяти двох ракет, здатних забезпечувати захист узбережжя. Однак початковий варіант комплексу на шасі «КрАЗ» виявився ненадійним, що змусило розробників перейти на платформу «Татра вісімсот п'ятнадцять сім».
Найгучнішим епізодом бойового застосування «Нептуна» стало ураження крейсера «Москва» тринадцятого квітня двадцять другого року. Дві ракети завдали критичних пошкоджень судну, що призвело до детонації боєкомплекту і його затоплення. Це був значний удар по Чорноморському флоту Росії. Крім того, в серпні двадцять третього року ракета «Нептун» була використана для знищення російського комплексу П П О С чотириста у Криму. Також тривають розробки її модифікацій для ураження наземних цілей, що може розширити сферу застосування цієї зброї. У перспективі планується адаптація «Нептуна» для повітряного та морського базування. В якості авіаційної платформи розглядали Су двадцять чотири М, проте його ресурси вичерпуються. Морські носії також поки що не отримали розвитку. Попри виклики та обмежені ресурси, ракета «Нептун» стала одним із ключових елементів обороноздатності України та продемонструвала свою ефективність на полі бою.